Міжобласний весняний кубок Мак Авто з баскетболу серед дівочих команд, який традиційно у Мамаївцях Кіцманського району проводиться до дня восьмого березня, на перші квітневі вихідні зібрав не меншу кількість команд-учасниць і став, так би мовити, передвеликоднім. Окрім господарів Б К «Кобри Мамаївці», Чернівецька дитячо-юнацька спортивна школа номер один та ДЮСШ Хмельницька і четверта команда з Івано-Франківщини. Вікова категорія дві тисячі перший — третій роки народження. Протягом трьох днів кожна команда зіграла три матчі, торуючи собі шлях до перемоги. Визначальна гра, таке собі кіцмансько-чернівецьке дербі Б К «Кобра Мамаївці», Чернівецька ДЮСШ номер один. Четверта чверть розпочиналась за рівного рахунку тридцять чотири тридцять чотири і завершилась сорок один тридцять дев'ять. Лише двоочкова перевага чернівецької команди.
Важко стається, але якщо ми будемо більше тренуватися, буде краще. Ми будемо робити, ми будемо далі робити комбінацію, ми будемо далі тренуватися, ми будемо робити все, щоб від них виграти, все.
Отож підіб'ємо підсумки вже п'ятого за ліком міжобласного кубку «Мак Авто». Франківчани посідають третю сходинку, господарі Б К «Кобри Мамаївці» на другій позиції і перемагають юні баскетболісти Чернівецької дитячо-юнацької спортивної школи номер один.
Радує одно, команда грає комбінативний баскетбол. Я їм казав, якщо ми будемо грати в комбінації, грати красиво, на нас будуть приходити дивитися. Якщо ми будемо просто бігати, забивати, ніхто не хоче дивитися. Краще дивитися, коли команда рухається всі. Ну, ви знаєте, у нас рік команді і два місяці. Ми граємо з командою, яка три роки тренується, два роки грає на Україну. Осінню двадцять п'ять очок, зараз два і до останніх моментів. Я думаю, що на другий рік ми будемо добрими конкурентами їм.
В нашій школі баскетбольний ну, відділ баскетболу розвивається дійсно завдяки такому підприємцю Андрію Маковею. Він є засновником цього турніру «Мак Авто», який є у нас традиційний. Я думаю, він і надалі буде підтримувати нашу команду.
Ми грали проти Франківська, ми програли, були, зараз виграли. Проти Хмельницька програвали, зараз виграли. Проти Чернівців програвали з рахунком двадцять п'ять, зараз два очка. Ну, трошки не дотягнули. Нічого, якщо б постійно вигравали, то стимул пропадає. Так що я думаю, що цей програш буде тільки для, на розвиток і тільки укріпить команду.